Обіцянка цяцянка, або ж як Львівська міська рада пообіцяла львів'янам комунальний дитсадок, а натомість на цьому ж місці приватний забудовник планує звести багатоповерхівки. Йдеться про колишній освітній заклад номер 107, розташований за адресою вулиця Панаса Мирного, 13. Мешканці мікрорайону обурені, вони категорично проти житлової забудови. Та чи зважатимуть на їхню думку? Більше про ситуацію знає наша Марина Венцурик.
Кадри, що жахають. І ні, це не Чорнобильська зона відчуження. Це закинутий дитячий садочок неподалік від центру Львова. Точніше, руїни освітнього закладу, що, за словами мешканців будинків неподалік, уже давно стали прихистком для безхатьків та наркоманів.
Гуляю з собакою, але вечором ніколи сюди не зайду. Серед дня завжди гуляю, вечором, тільки потемніло, тут обминають всі цю місцину десятою дорогою. Страшно. Тому що ти не знаєш, хто тут сидить і розпиває пиво, хто стоїть за тим корчом і чим для тебе це закінчиться.
Тут завжди оці, ну, закладки роблять, розумієте? І часто сюди поліція приїжджає. П'яні тут різні викрики, ну, з дітьми тут неможливо перебувати.
Я як мама переживаю, тому що в мене є двоє дітей, в мене є дочка молодша і старший син. Старший син, то я йому заборонила сюди ходити, а дочка як дівчинка також їй буде важко випускати. Навіть от внизу є дитячий майданчик, і я мушу бути присутня, тому що не знати, хто сюди ходить і заходить.
Цю нині закинуту колись комунальну будівлю неодноразово перепродавали приватним власникам. За земельну ділянку, де вона розташована, судилися роками. Зокрема, 2017 року Львівська міська рада повідомляла, що робить усе можливе, аби повернути приміщення громаді та відновити з цих руїн садочок, наголошуючи, що неприпустимо, аби мешканці мікрорайону не мали змоги використовувати цю будівлю для потреб своїх дітей. Щодо повернення будівлі громаді не склалося. Єдиним власником приміщення і досі є товариство з обмеженою відповідальністю «Росан Буд». До слова, місцеві жителі запевняють, що будівля була в нормальному технічно-експлуатаційному стані, а до руйнації її довели власники.
Стільки, скільки я тут мешкаю, 15 років, стільки років він в такому занедбаному стані. Стільки ніхто ним не займається.
А як щодо обіцяного дитсадочка? Так-так, саме обіцяного першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком ще 2020 року.
У 2020 році була нарада Андрій Москаленко, і на цій нараді заявив, що є рішення виконкому по даному питанню, і тут планує відновлюватися цей садочок, який, власне, тут функціонував.
Додам, що це таки були не порожні слова. Адже виконком Львівської міської ради і справді ухвалив рішення про заходи з відновлення роботи закладу дошкільної освіти номер 107 на вулиці Панаса Мирного, 13 у місті Львові. Зокрема, в документі йшлося про оголошення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію реконструкції приміщення.
Це було перед виборами. Зібрали громаду, громада послухала все.
Всі задоволені. А тут, виявляється, ситуація зовсім інша. Було засідання сесії і дали дозвіл на виготовлення документації на будівництво будинків.
Нагадаю хронологію подій. 2023 року на сесії міської ради розглядали питання надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Панаса Мирного, 13 товариству з обмеженою відповідальністю «Росанбуд». Тоді депутати таке рішення не підтримали.
За 12 рішення не прийнято.
16 травня вже 2024 року на сесії Львівської міської ради знову розглядали аналогічне питання, зокрема деякі пропозиції «Росанбуду».
Заявник звернувся щодо будівництва на земельній ділянці. Крім того, я прошу звернути увагу, заявник також звернувся з деякими пропозиціями для того, щоб скоригувати ухвалу. Зокрема, заявник пропонує здійснити будівельні роботи тільки на території, яка визначена жовтим. Ця територія складає близько 0,4 га. На території площею 0,39, трошки вище, залишається зелена зона, і заявник там гарантує проведення певних робіт для здійснення благоустрою.
Я взагалі пропоную, щоб ми туди прописали, що те, що не під забудову, має бути сквером, от всі сквером, там зробити хороший сквер. Тому що ця будівля, яка там стоїть, її дійсно треба привести до пуття.
45 голосів «за». Рішення прийнято. Цікаво, що міський голова вже замислюється, у честь кого назвати сквер, і ні слова не згадує, де ж має бути комунальний дитячий садочок. Представники громади стверджують, що забудовники показали їм такий проєкт. Його опублікували на сайті вулиці Енергетичної у Львові. У проєкті три багатоповерхівки, до того ж і підземний паркінг. Мешканці мікрорайону обурені та категорично проти цих бетонних монстрів під стінами своїх же будинків.
Оскільки тут підвищення, якщо тут почнуть будувати, будуть вирубати дерева, будуть робити той підземний паркінг, так як вони планують, то просто піде зсув в бік вулиці Панаса Мирного і просто можуть не витримати будинки, які там стоять, які є пам'ятками архітектури. Тут теж є проблеми з водовідведенням, тобто це вода піде вся на ті будинки, на енергетичні, і тут так само буде підтоплення.
Найбільше обурює те, що їх фактично обдурили, пообіцявши відновити комунальний садочок.
Ситуація в нас не змінилася. Місць як не було в садочках, так немає.
Тут є приватні садочки, я не буду сперечатись, але в приватних садочках дуже велика оплата. Не кожен зможе собі дозволити.
Зробіть тут дитячий садочок. Одне з небагатьох місць, де є море зелені, не пересікаються ніякі дороги транспортні, ніхто не буде переживати за дітей. Шикарне для цього місце. Не розумію, для кого будувати ці висотні будинки. Просто подумайте про дітей і зробіть, щоб було так, як було, для дітей.
Як так сталося, що публічні обіцянки громаді взагалі не корелюють із діями влади? Питаємо в посадовців.
Ця територія, про яку, власне, йде мова, тобто на ній розміщуються два об'єкти. Один об'єкт, який є в Приватній власності, другий об'єкт, який є на балансі управління освіти. Завдяки тому, що один об'єкт є в комунальній, ми маємо змогу вести перемовини з архітектором для того, щоб це рішення виконавчого комітету було враховано в наступних кроках розробки проекту. Там має бути простір для дітей, тобто садочок.
Тобто можна сказати, що мешканці громади, в принципі, можуть сподіватися на те, що такий комунальний дитячий садочок у них буде, так?
Від 2020 року велися перемовини в тому, щоб там відновити ще раніше об'єкт, який був, дитячий садочок. Суди завершились тим, що це є приватна власність, але є невеличка частина комунальної власності. Тобто залишається можливість і шанс, щоб зробити там заклад для дітей, зробити садочок, щоб він там функціонував. Зараз це процес перемовин з архітекторами.
Чи видаватиме міська рада містобудівні умови та обмеження, якщо архітектори не запропонують там комунальний дитячий садочок у своєму проєкті?
Тобто зараз є чітке рішення виконавчого комітету, яке має бути враховано. Про появу там багатоповерхівок точно мова йти не може. Я не знаю просто, про які там три об'єкти йде мова. Тобто цього сесія не затверджувала.
Поки архітектори розробляють проєкт, у соцмережах шириться відео, як палає будівля, та що колишній садочок на Панаса Мирного, 13. Мешканці в розпачі розводять руками та час від часу повторюють знану львівську мудрість: горить – значить до забудови.
В неділю в нас почалася пожежа в цьому приміщенні. Громада думає, що ця пожежа не випадкова, тому що це вже накатана схема, коли вони забудови старі підпалюють для того, щоб потім забудувати ту територію. Зараз йде війна, чоловіків забрали, жінки мають працювати. Тому нам потрібен садочок, куди можна діток віддати хоча б до 5-ї години, щоб мама спокійно могла працювати.
Міська влада запевняє, що тієї ж думки, що й громада. Тут повинен бути садочок. Нині є лише дозвіл на розробку проєкту. Жодних архітектурних рішень не ухвалено. Тож далі буде, а ми відстежуватимемо ситуацію. Марина Менцурик, Олег Гонтарчук, Павло Замрій, Юрій Кісь. Програма «Очі».